Ще вчора на міському озері у парку Шевченка безтурботно плавали двоє австралійських чорних лебедів. Та зараз ледь вцілів лише один із пернатих. Зранку собака, якого господар вигулював без повідця та намордника, накинувся на лебедя. Птах був на острівці посеред озера. Собака поплив до нього і на заклики господаря повернутися не реагував. Коли один чорний лебідь уже не рухався, собака почав полювати за наступним. Втім, його так і не наздогнав, тож попрямував до берега. На ситуацію відреагувала керівниця комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» Руслана Василюк. У дописі, опублікованому в соцмережі, вона зазначила, що власник чотирилапого неодноразово порушував правила вигулу собак.
Адміністрація комунального підприємства «Центр розвитку міста та рекреації» та інші відвідувачі парку неодноразово робили зауваження з приводу порушення правил вигулу собак цьому чоловікові. Реагування даного чоловіка було агресивним, про що засвідчили присутні відвідувачі представникам патрульної поліції. На одну з відвідувачок з маленькою донечкою він накинувся з кулаками, що зафіксовано нами на відео.
На жорстокий напад одразу ж відреагувала поліція. Правоохоронці встановили власника собаки. Ним виявився 27-річний місцевий мешканець. Йому загрожують до 3400 гривень штрафу.
За скоєння даного правопорушення на власника собаки поліцейський склав адміністративний протокол за частиною 3 статті 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Йдеться про порушення правил утримання собак та котів. Санкція статті передбачає накладення штрафу на громадян від 100 до 200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією тварини. Матеріали будуть направлені на розгляд суду.
Поліція Прикарпаття нагадує, варто дотримуватися спеціальних правил утримання, а також вигулу собак.
Для вигулу обов'язково є наявність повідка, а також намордника. Обов'язковим є також наявність на домашній тварині нашийника. Під час вигулу домашньої тварини не можна залишати тварину без нагляду. Заборонено вигулювати тварину у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал 402.